Доброго дня! В нас сьогодні 15 жовтня 2024 року. І сьогодні ми починаємо робити такі невеличкі відео для того, щоб обговорення концепції сталого відновлення громад і регіонів України стало більш системним і пояснювало основні, для чого і як це все буде відбуватися. Отже, основне, концепція сталого відновлення базується на кластерній моделі. І якраз про кластерну модель як про початок і основу я сьогодні трошечки спробую розказати, тому що насправді сама ідея кластерної моделі, вона дуже життєстійка. І про стале відновлення шляхом формування кластерів життєзабезпечення – це фактично соціальна економічна інновація. Поки що такого в світі ще немає, тому що в нас є системи, муніципальні системи життєзабезпечення, це системи, які організовані на основі вертикалі управління, коли муніципалітет управляє всім місцевим господарством, господарством життєзабезпечення і таким чином гарантує жителям певну якість життя. Є системи природні, такі як села чи поселення, в яких жителі самі собі забезпечують певну якість життєдіяльності. Кластерна система забезпечення життєдіяльності, вона передбачає спільну відповідальність як управління громадою, муніципалітетів, так і громадян, жителів за якість життєзабезпечення. І тому вона, з одного боку, це кластер як економічна структура, тому що кластер має триматися на внутрішніх ресурсах. Якщо Якщо послуга не є якісною і вона не є ефективною, то це не кластер, це щось інше. А ми говоримо про формування кластерів життєзабезпечення. Тобто це така екосистема, яка дає можливість територіальній громаді мати якісне життя, мати всі необхідні послуги. І кластерна модель, вона тримається на основних, скажімо так, принципах високої якості і взаємодії між членами кластеру. І в кластеру є свій продукт. У випадку кластеру життєдіяльності це якість життя в громаді. Тобто, якщо життя в громаді має певний рівень якості, який забезпечує для жителів мотивацію жити в цій громаді, тобто мотивацію в плюс. Не тому, що я живу в цій громаді, тому що в мене немає вибору, а я живу в цій громаді, тому що, по-перше, якість життя мені тут відповідає моїм культурним запитам, моєму культурному освітньому рівні, який постійно підвищується. І я беру безпосередню участь в забезпеченні всіх необхідних послуг. І от кластерна модель – це коли ми взаємодіємо, ми є взаємодоповнюючі. Чим кластерна модель <clears throat> принципово важлива і чому це інновація? Це інновація, тому що ми маємо сьогодні зовсім інші інформаційні технології. Ми заходимо в іншу епоху от нашого життя. І якщо попередня епоха була епохою виробництва і епохою нарощення Нарощення економічних потенціалів мас, виробництв, фінансових ресурсів, накопичення технологій, то сьогодні ми маємо, ну і ми побачили, що просто збільшення об'єму при тому, що немає достатньої уваги до культури, до освіти, до забезпечення емоційного розвитку. Тоді виникає ситуація, коли об'єми є і вони йдуть на руйнацію. Кластерна модель, вона передбачає співпрацю, тому що те, що ми маємо сьогодні, війну корпорацій, війну держав, які перетворилися в корпорації, війну, яка для людства, ну, це катастрофа, просто катастрофа. І завдяки формуванню кластерів життєзабезпечення в нас є шанс зупинити оце божевілля, яке сьогодні твориться в світі. І основне, з чого необхідно почати, це, по-перше, з власного переконання, що ви є тією людиною, яка готова свої знання, свій час, свої компетенції, свої надбання застосувати ефективно для реалізації мети підвищення якості життя людей, спочатку в Україні, і потім допомогти іншим отримати можливість мати якісне життя в них вдома. Тому що за що сьогодні, скажімо так, воюють, так?
Ну, напевно, кожен за своє, але в більшості ми бачимо, що це війна за ресурси. Але сьогодні, насправді, на планеті Земля достатньо ресурсів, щоб всіх нагодувати, щоб кожному жителю планети Земля мати одяг, житло, можливість вчитися, можливість отримувати соціальні послуги, допомогу, медичну допомогу, постійно навчатися. Всього цього на планеті Земля достатньо. Але в нас немає системи правильного розподілу ресурсів і немає поки що немає практики якісної взаємодії в спільнотах. І якісне життєзабезпечення в спільноті, воно можливе завдяки кластерам. Це, можливо, навіть, що якщо це не кластери, справжні кластери, та, це не те, що ми можемо називати <laughs> кластером, так? Якщо це справжній кластер, який оперується свідомими самозарадними громадянами, тоді це можливість. Якщо це тільки назва, ну тоді це тільки назва. Ну, але знову ж таки, ми робимо практичні досвіди і, знову ж таки, починаємо з себе. Якщо в нас є це прагнення, ми можемо продовжувати працювати на нашому острові і починати формувати кластер життєзабезпечення, знайшовши в своїй громаді, в своєму оточенні 3, 5, 7, 10 людей, з ким можна цей процес починати і хто готовий змінюватись. Тому що кластер, він потребує самоусвідомлення, самодисципліни і самовідданості. Тому, будь ласка, перевірте в собі цих три складових, і якщо так, то зустрічаємося завтра 16:16 і будемо продовжувати обговорювати нашу концепцію і досліджувати нашу готовність стати от тим таким рушієм змін. Тому що все тільки в нас всередині, в наших прагненнях і в нашому бажанні змінитися. Тому дякую дуже за увагу. Вибачте, можливо, якщо було трохи емоційно, трохи заглобально, але з часом ми будемо поступово-поступово на теренах навколо нас створювати от приклади, тому що формування кластеру – це завжди дуже індивідуальна робота, яка, знову ж таки, починається з кожного і кожної з нас. Здоров'я всім! Побільше часу без тривог і усвідомлення власної спроможності зробити велику справу маленькими кроками. Вітаю вас! Маленький крок, перший крок ви вже зробили. Ви прослухали це відео до кінця. Дякую. До завтра.